Як банки здаватимуть своїх клієнтів за рекомендаціями ен бе у? Зверніть увагу в першу чергу на цей лист, який має такий своєрідний номер і дату. Ось в червоному квадратику я виділила. Це є номер листа двадцять п'ять від першого листопада. Тому, коли в майбутньому буде стояти питання, а відколи банки будуть здавати, будь ласка, орієнтуйтеся на перше листопада двадцять четвертого року. Тобто час уже наступив. Що насправді відбулося? ен бе у надав рекомендацію банкам та небанківським, е, фінансовим установам обов'язок, а точніше, це рекомендація, але вона, знаєте, в такому контексті обов'язку звернути увагу на своїх клієнтів і подивитись, чи часом не відбувається так звана мінімізація. Вжито слово не оптимізація, а мінімізація. Мінімізація – це завжди погано, це недоплата податків, це штрафні санкції і тому подібне. І, е, ен бе у обґрунтовує, що за інформацією податкових та правоохоронних органів у господарській діяльності юридичних осіб застосовуються механізми так званого дроблення бізнесу. В чому це дроблення бізнесу полягає? Використання таких механізмів може свідчити про розроблення та використання схем з метою ухилення від сплати податків. А це вже, е, оці фрази, формулювання ухилення від сплати податків. Відчуйте різницю не економію, оптимізацію податків, а ухилення від сплати податків. Ось тут дуже чітко вже вимальовується як відповідальність за це, так? Що полягають у штучному розподілі ведення бізнесу юрособи через інших суб'єктів господарювання, зокрема залучення фізичних осіб-підприємців, ФОПів, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. В якому плані? Якщо за одним власником є торгова точка, власник один, Іваненко, але там п'ятнадцять ФОПів, і ми дуже часто з вами зустрічаємо таку ситуацію, коли ми в магазині, купуючи щось, нам дають два чеки. Алкоголь, там, наприклад, та, і, е, це ФОП, розуміємо, на загальній системі, і інші продукти, те саме в ресторанному бізнесі і так далі. Тобто ми вже звикли, ми вже навіть не розуміємо, а в чому тут порушення, але це є дроблення бізнесу. І якщо б оці троє чи п'ятнадцять ФОПів додати їхню дохідну частину, і вона перевищує дохідну частину, яка передбачена для спрощеної системи, як для одного, то не місце таким ФОПам на спрощеній системі. І швидше за все, за цим всім мала би стояти одна юридична особа з обсягом більше мільйону, а отже платником пе де ве, а це двадцять відсотків.
від продажей. Також ми можемо з вами бачити, навіть на двадцять п'ятий рік третя група ліміт дев'ять мільйонів триста тридцять шість. Ці межі ви знаєте, я просто їх вивела, щоб корисно мати під руками. Чи поміщається в цю межу оці всі ФОПи, які стоять за одним власником? Ось на що буде фокус уваги. Далі. Дуже важливий цей лист тим, що в ньому є ознаки, а також індикатори, на які банки будуть тепер дивитись. І знову стоїть питання, а відколи дивитись? Ну, лист з першого листопада. Отже, це уже діє. Але має пройти якийсь час, щоб банки у внутрішніх положеннях про здійснення фінмоніторингу навели певні правки і корекції, як тепер проходити фінмоніторинг, як тепер слідкувати за клієнтами. І давайте ми подивимося, які це індикатори. Зазвичай такі схеми характеризуються певними ознаками, які свідчать про зв'язки між юридичною особою та ФОПами. І це все називається група. Зокрема, на думку ен бе у, це можуть бути випадки надання однією особою до фінансової установи пакета документів на встановлення ділових відносин з юридичною особою та ФОПами, у тому числі одночасно. Буває таке, що бухгалтер, який стоїть за всіма цими ФОПами, він веде власника, і бухгалтер один. І безумовно, що коли відкривають рахунки, для зручності вони всі в одному банку, а бухгалтер іде до банку і спілкується із менеджером по всій групі ФОПів. Так у нас є. Ось тут я хочу, щоб ми не втрачали здоровий глузд і не вважали, що а це означає, що бухгалтеру заборонено вести кілька ФОПів. Давайте не плутати одне з другим. Мова йде про те, що ніхто не забороняє вести бухгалтеру одному п'ятнадцять ФОПів. Питання в тому, чи ці ФОПи, цієї ознаки замало, питання в тому, чи ці ФОПи пов'язані одним власником. А звідки це буде видно? От далі слухайте і побачите, звідки це буде випливати, пов'язані чи ні з одним власником. Спільна адреса місця знаходження юридичної особи та ФОП. Це недостатньо. Далі. Спільне місце реалізації товарів і послуг, адреса магазину, інтернет-сайт. Юридична особа та або ФОПи мають спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб. У ФОП зазвичай немає необхідних ресурсів для ведення діяльності, включаючи діяльність з юридичною особою. І про зв'язки між юридичною особою та ФОПами можуть свідчити також інші ознаки, зокрема, характер операцій, включаючи їх обсяг, регулярність і мету.
Також є додаткові ознаки. Дивіться, от я прям щиро рекомендую взяти цей лист, можливо, закликати до відео цього, яке ви зараз дивитесь, можливо, взяти цей лист, окрім того, і своїм керівником відверто про це поспілкуватись. І нехай ваш е, власник, на якого ви працюєте, якщо у вас схожа ситуація, знає про ці ознаки. А, бо це раптово так не відбудеться. Кажу, має бути ще невеличкий проміжок часу, щоб банки внесли корекції у свої положення внутрішні, якими вони керуються при співпраці з підприємствами. Дивимося далі. Додатковими ознаками щодо належності клієнтів до групи можуть бути значні надходження на рахунки ФОПа від юридичної особи або інших суб'єктів господарювання групи, сплата юрособою послуг ФОП, вартість яких складно оцінити – оренда, маркетинг, інформаційні послуги, реклама, надання юрособою фінансової допомоги ФОПу, значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОПа. Як це знайомо, коли відкривається новий ФОП, і з першого місяця у нього набрано мільйон обсяг доходу, в кращому випадку. В гіршому за перші два-три місяці досягнуто всі сім чи дев'ять мільйонів, передбачених як максимальна межа, там, залежно від того, який рік. Про що це говорить? Що бізнес існує, він налагоджений, уже все на потоках, але ФОПи, які працювали, вибрали ліміт, відкрили наступного ФОПа і знов його під зав'язку набрали, відкриваємо наступного ФОПа. Тому дуже логічно. Значний обсяг фіноперацій за рахунками новоствореного ФОПа. Далі, здійснення ФОП фінансових операцій протягом короткого періоду часу, два чи три місяці, на загальну суму, що досягає граничного обсягу доходу на рік для відповідно обраної групи. Те, що я щойно пояснювала. Послідовне здійснення групою ФОП діяльності, зазначено в попередньому абзаці. Послідовне здійснення групою. Це означає, що кожен ФОП, який відкривається, має ті самі кведи, приймає від продажу тої самої продукції, чи робіт, чи надання послуг, що і попередній ФОП, який під зав'язку набрав свій ліміт. Використання одного платіжного терміналу фінансової установи кількома суб'єктами господарювання. І цей перелік не є вичерпним. Тобто ен бе у каже, візьміть це за основу, але додайте ще щось своє. Далі. Водночас фінансові установи не повинні обмежуватись лише з'ясуванням переліку видів діяльності, які належать до групи, за КВЕД, що по суті не розкривають реальної фактичної суті діяльності кожної з них. Потрібно застосувати ризик-орієнтований підхід. А ризик-орієнтований підхід означає, що потрібно більш детально вивчити сферу діяльності клієнта.
Подивитися в його інтернет-магазин, якщо він використовує, зайти на його сайт, через який здійснюється торгівля, з'ясувати, чи є торгівельно-складські приміщення, інші ресурси, які достатні для ведення клієнтом задекларованої господарської діяльності. Вас нічого не дивує? Вам не здається, що такий контроль, він буде набагато складніший, а точніше строгіший, ніж погляд податкової на платника податку? Ви знаєте, це мені починає нагадувати дію банків за кордонами. В певних країнах відкрити рахунок в банку практично нереально. Там можна в податковій зареєструватися, можна в оренду приміщення взяти, як би це не було складно в певних країнах, але відкриття рахунку в банку – це прям ціла епопея. Це ти так банку маєш довести, що ти чесний, білий і прозорий. Ось ми йдемо до того ж самого. Крім того, фінансова установа має забезпечити належне документування встановленої інформації, а також результатів аналізу на етапі встановлення ділових відносин під час здійснення моніторингу ділових відносин. Багато хто задумається, та банки не будуть того робити. Кому вигідно, щоб клієнта так перевірили? Адже банк позбудеться клієнта, а клієнт йому платить кошти у вигляді комісії, обслуговування. Не будуйте ілюзій. Завдяки закону триста шістдесят першому статті відповідальність за недостатні заходи щодо проведення фінмоніторингу, в певних випадках банк має заплатити штрафну санкцію, яка несумісна, в принципі, з існуванням подальшим цього банку. До десяти відсотків від обороту банку. Уявляєте, скільки це може бути? В певних випадках взагалі вилучення ліцензії. Тому е, не будуйте ілюзії. Банки зроблять все для того, щоб попрощатися з клієнтом, який кидає хоч маленьку тінь на цей банк.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й пе ер ер о власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.